Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про соціальну допомогу і соціальну підтримку. Це надважлива тема зараз. Дуже багато інформації існує щодо цього. Дуже багато такої, знаєте, інформації із серії ІПСО стосовно того, що партнери припиняють підтримку і в зв'язку із цим соціальна допомога і соціальна підтримка наших українців буде якимось чином зупинена. Ну, насправді так воно чи не так, ви взагалі що відомо про це і де отримати повну інформацію про соціальну допомогу? Про це все будемо говорити сьогодні з нашою гостею. У нас в студії Світлана Назаренко, заступниця директора Департаменту соціальної та сімейної політики Одеської ОВА. Вітаю вас, Світлано.
Вітаю.
Отже, ну, я думаю, що і ви чуєте теж всю цю інформацію. Так, мені хочеться просто розпочати з найголовнішого. Партнери призупиняють підтримувати нас чи ні? Принаймні, що відомо про 24-й рік?
Ну, хочу поділитися з вами такою інформацією, що на протязі, от відколи відбулось повномасштабне вторгнення в Україні, наші міжнародні партнери і наші громадські організації українські, вони дуже допомагають Україні і у відновленні, і з питаннями внутрішньо переміщених осіб, так, і в забезпеченні гуманітарному.
Гуманітарному плані, так.
І щорічно складаються такі плани і потреби на кожен рік. Також на 24-й рік передбачені плани надання гуманітарної допомоги Україні від міжнародних донорів. І ми сподіваємося, що всі наші напрацювання і всі наші домовленості будуть здійснені у 2024 році. І наше населення, і внутрішньо переміщені особи, і взагалі цивільне населення ну, будуть забезпечені не менше, ніж у 2022-2023 році. Дуже велика допомога йде у нас у 2023 році з питань відновлення от зруйнованих об'єктів. І ми з вами знаємо, що у нас на Одещину дуже часто це відбуваються ці прильоти, і страждають і люди, і будинки, і здання. Ну, відповідно, то дуже надається негайна допомога і на перспективу, на відновлення також є напрацювання на те, що і в подальшому ця співпраця буде подовжена.
Тобто ви теж підтримуєте таких людей, так, і на рівні військової адміністрації теж можна звертатися, так, якщо є така потреба.
Так, Так. Окремо у нас в обласній програмі соціальної підтримки населення на 24-25 роки передбачено Надання допомоги особам, які постраждали від ракетних ударів.
Угу.
Тобто, якщо у людини, ну, в залежності від ступеня поранення, то людина може отримати допомогу від обласної державної адміністрації.
Угу. На медичне лікування, на підтримку.
Так. Так.
Якщо йдеться про пошкодження житла, то ви вже сказали, що окрім програми державної ж є житло, так, є відновлення працює, так, працює ще і...
То це так. Так, окрім державної програми, міжнародні донори також надають так.
Тобто вони паралельно діють, да? Це не взаємовиключаючі програми, ні?
Так, вони діють паралельно, вони співпрацюють і спільно надається допомога.
Угу.
Так.
Ну, сьогодні не це тема нашої розмови. Так, взагалі-то існує повний алгоритм дій в таких випадках. На жаль, такі випадки відбуваються і справді часто у нашому місті. Тому я думаю, що люди знають, як діяти в таких випадках. Ну, принаймні звертатися до вашого департаменту і до Одеської ОВА абсолютно не буде зайвим, так, для того, щоб бути.
Звертатися і до департаменту, і до міської ради, так, і до міської влади, до органів місцевого самоврядування.
Угу.
І якщо у людини є питання, то вона звертається, отримує всю необхідну допомогу.
Угу. Ну, а тепер, власне, про соціальну підтримку, про соціальну допомогу. Давайте ми почнемо із прожиткового мінімуму. Яка це на сьогодні цифра взагалі на кожну людину?
Взагалі, щорічно у нас приймається закон про державний бюджет України на кожен рік окремо. І окремо на 24 рік також прийнят закон про державний бюджет України, в якому передбачений прожитковий мінімум і мінімальна заробітна плата. Прожитковий мінімум – це економічний показник, який використовується для обчислення деяких соціальних виплат, таких як пенсії, аліменти, допомога з безробіття, а також в сфері оподаткування. І на відміну від мінімальної заробітної плати, він протягом року не змінюється. Він устанавлюється на 1 січня і діє на 1 січня.
Угу.
Хочу трошки розказати вам про прожитковий мінімум у 2024 році і на відміну від 2023 року.
Так.
Прожитковий мінімум встановлюється для соціальних та демографічних груп населення. Це такі як працездатні особи. Якщо в 2023 році він був 2684, то на 2024 рік збільшено на 344 гривні і він складає 3028 гривень. Далі прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років окремо встановлюється. Він також збільшений на 24 рік на 291 гривню і складає 2563 гривні. Для дітей віком від 6 до 18 років збільшений на 363 гривні і складає 3196 гривень.
Також встановлюється прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, і він збільшений на 24 рік і складає 2361 гривню. Загальний показник прожиткового мінімуму складає 2920 гривень, тобто на 331 гривню більше, ніж у 2023 році. Розмір прожиткового мінімуму, від розміру прожиткового мінімуму залежить розмір майже всіх державних допомог, які виплачуються з урахуванням прожиткового мінімуму.
Так.
Тобто це і грошова компенсація на пакунок малюка.
Угу.
Тобто він складає 3 прожиткових мінімума, і ці 3 прожиткових мінімума, відповідно, збільшена сума майже на 1000 гривень в порівнянні з 2023 роком. Також допомога у зв'язку з вагітністю і пологами. Вона встановлюється в розмірі 25% розміру прожиткового мінімуму, і тому так само вона змінилася у бік збільшення. Допомога одиноким матерям, яка складає 100% прожиткового мінімуму. Тобто ми бачимо, що вона також збільшена. Виплата аліментів на дитину також збільшується. Ще хочу зупинитися на тому, що різні види допомог, вони встановлюються у розмірі і двох, і трьох прожиткових мінімумів. Плюс додаються надбавки до різних демографічних груп. Це в основному стосується осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, тих, хто доглядає за дітьми з інвалідністю.
Угу.
Тобто підтягнуті ці розміри, майже підтягнуті до розміру мінімальної заробітної плати. Також мінімальна заробітна плата на 2024 рік у нас складає з 1 січня 7100 гривень, а з 1 квітня вона буде складати 8 тисяч гривень. Хоча на протязі 2023 року вона була 6700 гривень.
Угу.
Тобто збільшується також показник, який залежить при нарахуванні від мінімальної заробітної плати.
А скільки разів на рік може збільшуватися та сама мінімальна зарплатня? Я так розумію, що
Вона також встановлюється законом про державний бюджет України. Вона може збільшуватися 2-3 рази на рік, а може бути встановлена в твердому розмірі,
А, тобто це коли затверджується бюджет, тоді вирішується, так?
так, в розрізі на рік. Так, в законі це все передбачено, да.
Угу, угу. А прожитковий мінімум на рік все ж таки встановлюється, так?
Так, встановлюється на 1 січня, да, так.
З 1 січня по 1 січня. А як він рахується, скажіть, будь ласка, це просто цікаво.
Ну, при розрахунку прожиткового мінімуму враховуються витрати населення, якби мінімальне забезпечення, скільки потрібно одної людині, щоб прожити от цей місяць, який вона.
Звідки розраховується таке? Ну, це суто продуктові потреби, я так розумію, так?
Ні, там різні потреби передбачені. У нас є закон про прожитковий мінімум, якому ми можемо подивитися, якщо цікаво, з чого він складається і як він обраховується. Ні, там не тільки Про, ну, харчові питання, там і питання забезпечення одягом, взуттям і так далі. Ну, там все прописано, що людині треба для того, щоб...
Угу. Угу.
І також там враховані і соціально-побутові питання, тобто комунальні витрати і так далі. В прожитковому мінімумі враховується все.
Ну, я думаю, що в 2, в 3 тисячі навряд чи можна врахувати і комунальні <laughs> потреби, чесно кажучи, враховуючи сьогодні розміри платіжок, насправді.
Ну так, дійсно, наша реальність, вона трохи помінялася дуже, і ще й з урахуванням того, що ми зараз живемо в період війни, і, ну, це все впливає на наше життя, але якщо дивитися на те, що є фактично, ну, я можу сказати з певністю, що людина може прожити на те, що вона отримає, наприклад, від держави якісь допомоги.
Це абсолютно відрізняється від того мінімуму, так, абсолютно.
Окрім того, людина сама працює, набуває собі якісь здобутки і таким чином зі всіх наших...
Ну так, ми сьогодні говоримо про працюючих людей, так це все ж таки категорія працюючих людей.
Так.
Які взагалі-то існують державні види державних соціальних допомог на сьогоднішній день, які працюючі?
Взагалі у нас на сьогоднішній день є 21 вид державних соціальних допомог.
Угу.
Це окремо у нас працюють три державні програми. Це державна програма допомоги малозабезпеченим сім'ям, вона окрема, окрема державна програма допомоги сім'ям з дітьми і окрема програма державної допомоги в складних життєвих обставинах для людей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Угу.
Взагалі-то мова йде про тих людей, які не можуть самі себе забезпечити, і держава надає допомогу в тому, щоб покрити ті розходи, коли людина не здатна сама себе забезпечити.
Угу. Угу.
Ми говоримо про соціально вразливі категорії населення.
Угу. Угу.
Це сім'ї з дітьми, це сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, це малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю – це така вразлива категорія, яка завжди потребує допомоги. Особи, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, ветерани війни.
Угу.
Тобто у нас дуже багато категорій соціальних, які потребують допомоги від держави. І оці всі, якщо зібрати їх всі, то їх 21 вид.
Угу.
Для того, щоб узнати про ці допомоги, які у нас існують в державі, можна зайти на сайт Міністерства соціальної політики, де все визначено, окремий розділ передбачений для кожного виду допомоги і для кожної категорії населення.
І також на сайті обласної державної адміністрації, нашому сайті Департаменту соціальної і сімейної політики, де визначені всі види допомог. І окрім того, надається статистична інформація, скільки, наприклад, за минулий рік люди отримали державних допомог, і скільки передбачено, ну, прогнозні показники на 24 рік. Тобто там все обраховується. Ще є такий, якщо у людини є якісь питання, вона завжди може зателефонувати на гарячі лінії, які працюють у нас так само в департаменті і в обласній державній адміністрації, і надати питання, яке її цікавить. Людина може звернутися до будь-якого управління соціального захисту або до відділу при місцевій територіальній громаді і запитати також інформацію, і інформація їй буде надана. Дуже багато у нас зараз відкрилося, ну, в кожній територіальній громаді працює центр надання адміністративних послуг, де також можна отримати будь-яку інформацію, яка тебе цікавить, і отримати координати, куди можна звернутися, щоб отримати той чи інший вид допомоги.
Угу. Скажіть, будь ласка, от за ці 2 роки війни чи була хоч одна соціальна допомога чи соціальна програма скасована?
Ні, не скасовувались, навпаки, додавалися програми різні державні для підтримки населення.
Угу.
І ми всі знаємо, що у нас з'явилась така вразлива категорія, як внутрішньо переміщені особи, які потребують допомоги, значної допомоги від держави.
Так. Угу.
Вони залишились без житла, вони уїхали на іншу територію. І ми працюємо з цією категорією, і окрім державних виплат, вони отримують також допомогу від міжнародних донорів, від громадських організацій, надається їм всіляка допомога обласними державними адміністраціями, тому що людей евакуюють, їх привозять, їх розміщують, надають їм допомогу і в розміщенні,
Ну так, і виплати кожного місяця, так, там мінімум.
і виплати, так.
Угу.
Ні, скасувань не було, навпаки, додаються.
Тобто всі ці...
Розглядаються завжди, щотижнево у нас проводяться координаційні штаби, на яких розглядаються проблемні питання, якщо у людини є якісь на рівні держави, які можна вирішити, і своєчасно вносяться зміни, додаються, вирішуються ті чи інші питання, щоб людина могла отримати в повному обсязі все, що вона може отримати від держави.
Але скажіть, от, скажімо, до війни вони фінансувалися, це все були бюджетні кошти?
Ну, вони і сьогодні бюджетні кошти.
І сьогодні бюджетні кошти.
Так.
А підтримка наших партнерів?
Це
Це також є не тільки підтримка гуманітарна там у виді натуральної допомоги, а є й підтримка грошовими коштами.
Я про те, що чи справляємося ми зараз власним коштом, ми ж не справляємося, так? Підтримувати і тримати усі ці програми.
Надається, так, так.
Тобто ми ще користуємося і підтримкою, правильно я розумію?
Так, міжнародною фінансовою підтримкою.
Фінансовою, міжнародною. Але не 100% залежимо від неї, так?
Ну, я не можу вам відповісти на це питання.
Угу. Це до міністра питання, да, все ж таки.
Так.
Ну, тобто ця підтримка, вона... Де люди можуть отримувати? Ви вже сказали, що це і ЦНАП, це і управління соціального захисту, це і просто сайт, так?
Так.
Чи багато є категорії таких людей, які просто дуже мало поінформовані? Знаєте, от скільки працюю в журналістиці, я розумію, що скільки б ми не говорили, все одно замало. Замало, тому що є люди, яким і має бути допомога, а вони її не отримують, тому що вони про це не знають. Як от що стосовно цього можна робити? Чи як в Одесі, знаєте, те сарафанне радіо, яке теж працює, так, один сказав, іншому розповів. От я пам'ятаю просто на початку війни, як видавалася гуманітарна допомога, яка дуже активна тоді, там продуктові набори якісь, та то було досить таки просто, тому що люди один одному передавали. Так само ж можна і стосовно цієї підтримки. Кошти виділені, гроші є на ці. Тобто, якщо ви входите до однієї з цих 21 категорії, так, то ж користуйтеся цим всім. Це ж може хоч трошки вас підтримати під час війни.
Так, інформація ця надається і на всіх.
Вона ж не закрита, вона ж абсолютно прозора, її багато, так, але...
Ми зараз так, вона прозора, да, доступна, і ми зараз живемо в вік таких технологій поширених, що так, будь-яка людина може зайти в інтернет свого телефону, подивитися всю необхідну інформацію.
Угу. Угу. Можна не виходячи з дому це все знати, так.
Але також хочу підкреслити, що наші види допомоги, які ми надаємо, вони також розповсюджуються поміж людей. І іноді бувають такі випадки, що людина, ну, скоріше знає інформацію, чим працівник, наприклад, управління соцзащити.
Угу. Угу.
Він прочитав, він прийшов і спитав.
Прийшла і розповіла, так.
Так. І прийшов, спитав, от я хочу, так? Ну, взагалі-то так. Але, ну, ніколи не буде такого, що всі і про все будуть знати, я думаю, так? А інформація доходить. Але вона доходить, ну, в основному до тих людей, які користуються цими всіма гаджетами.
Ну так.
Так.
Є люди похилого віку, які не можуть, не знають, як це робити.
А є люди похилого віку, так. Ми намагаємося розповсюджувати і через поштові відділення, і через уповноважених сільських селищних рад, які і через працівників старостату, які доносять до людей оцю інформацію.
Так, не... Угу. Угу.
Так, ми намагаємося це робити, але На сьогоднішній день сказати так, що люди не обізнані, я б так не сказала. Я думаю, що люди все-таки володіють інформацією, і якщо в них є якісь питання, от у нас працює гаряча лінія, люди телефонують нам з будь-яких питань.
Угу.
Ми їм надаємо інформацію, і якщо когось цікавить, то у нас завжди відкриті двері.
Угу.
Канатна 83, 11 поверх, ми можемо надати будь-яку консультацію. Якщо у людини є питання, можемо надати відповіді.
І ще таке питання, як складно отримати той чи інший вид допомоги. Подекуди чую таке, не буду нічого оформлювати, бо багато папірців потрібно. Ну, наскільки я розумію, зараз це дуже скорочений варіант якихось документів, які мають там підтверджувати те чи інше.
Так. Цей варіант скорочений вже досить давно. Людина надає тільки заяву і декларацію. Якщо передбачає допомога копії документів, наприклад, свідоцтво про народження дитини, то от людина надає.
Угу, угу.
Але вона приходить, вона це все надає в одному вікні. Їй нікуди не треба ходити і збирати якісь довідки. З приводу її доходів також ми отримуємо інформацію завдяки електронному обміну. Тобто людина вже не ходить так, як колись. Звідти довідку, звідти довідку, так.
Збирає, да, по різним структурам папірці, такого вже давно немає, так.
Так, вона приходить тільки в одне вікно, подає документи, які в неї ну, обов'язковий документ – це паспорт, який вона представляє, коли вона приходить, звертається з будь-яких питань. Заповнює ці папірці, і на цьому її походи закінчуються, і на протязі 10 днів звернення опрацьовується, приймається рішення, чи то надати допомогу, чи то відмовити, чи то запросити додаткові, наприклад, документи, якщо вони потрібні.
Тобто ця функція єдиного вікна, вона працює, так, вона працює, ніхто її не скасовував.
Вона працює, так. Не скасовує.
От бачите, ще і досі, я ж кажу, дивуюся, коли чую, що не оформлюю, тому що треба багато ходити. Я кажу, в сенсі багато ходити, так? Деякі види допомоги можна оформити навіть у Дії сьогодні. Тобто, якщо це стосується переселенців, так, там, ну, тобто певні категорії, там, на зруйноване житло.
Так. Окремо 6 видів допомог ми також призначаємо через електронне звернення.
Тобто це 6 видів допомог через електронне звернення.
Так.
Навіть нікуди йти не потрібно, треба мати просто смартфон і більш нічого. Отже, бачите, скільки говоримо, а все одно замало. Дякую вам, дякую що за поінформованість і дякую за те, що працюєте у своєму напрямку, тому що люди, які потребують цієї допомоги, вони і справді, нехай вона невелика, нехай вона незначна, але вона все одно хоча б трошки може полегшити ситуацію. Світлана Назаренко, заступниця директора Департаменту соціальної та сімейної політики Одеської обласної військової адміністрації, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що От 21 різновид категорій таких людей, так, 21 категорія людей, да, 21 вид допомоги існує так сьогодні.
Вид допомоги.
І, ну, відносно, якщо до цього виду і до цієї якоїсь категорії ви маєте відношення, маєте ставлення, то обов'язково цим користуйтеся, тому що це сьогодні зайвим не буде. І скористуватися досить легко. Є дуже багато варіантів від Дії до будь-якого відділку ЦНАПу чи управління соціального захисту. Дякую вам. Бережіть себе обов'язково, залишайтеся з нами. Побачимося.